Слайд. Це тільки начало. Я буду кожну сесію отакі от речі. Значить, у нас здійснюється незаконний видобуток в районі піску. В день, щоб ви розуміли, було таке, що більше 100 машин. Зразу цей пісок на місці продають. Я звернувся до начальника місцевої поліції, тобто не просто так. Звертаються і активісти, і люди перекривали дорогу, жителі там, де цей кар'єр знаходиться, незаконний. Значить, не допомагає. Звертається поліція, не допомагає. Кажуть, ну ви вже наша остання надія, повпливайте. Розумієте? На день десятками було звернення до мене. Дзвоню до начальника, я вам віддзвонюся, все. Потім нема. Ми там слідчий працює, все. Я кажу, ви, допустим, занесли ЄРДР? Ні. Навіть не відкрите кримінальне провадження. Я перезвонив до Федоса Юрія Володимировича, поставив теж його до відома. Також результат ноль. Пісок по всій Бершаді возиться, там будується ринок. До речі, я хотів би, щоб будівельна інспекція також промоніторила будівництво ринку. Закритий поворот, прямо цей ринок там на повороті, де там ні стоянки нема, не перебивайте, будь ласка. Нічого, розумієте, бардак повний. Тепер, покажіть наступний слайд. Як ви здогадаєтеся, що це таке? Це відкрито рештки тварин в місті Бершадь, на території міста Бершадь. Отак от сотнями тонн вигружають рештки тварин, не буду казати, кишки і так далі, крупної рогатої худоби. 2 роки підряд звертається до голови райдержадміністрації, він не реагує. Розумієте? Це тільки початок. Таких фактів маса. Будь ласка, на такі факти потрібно негайно реагувати.
Ми почули вас, ваше звернення.
Тепер.
Так, я.